Всім вітання. А зараз давайте пані Ольга питає, сьогодні в Києві було дуже важко. Прохання глянути, коли можна буде трохи видихнути. Взяла прям таро бурі. Буремні події, звісно. Страшне щось. Давайте глянемо, що нашій столиці очікувати найближчим часом. Та ти бачив, що твориться, а? Ну, ще й на позицію майбутнього. 13-й старший аркан. Нема тут що і обговорювати. Тут двійка, щось місто зараз. Події такі потрапило, що сил нема впоратися. В людей вибір. Колісниця на виїзд. Хто виїздить, хто залишається. Офіційно, ну да, це видать те, що Кличко заявив офіційно, що виїжджіть. Гляньте, як карти показують. На позицію майбутнього погана дуже карта. Намагалася відкрити позицію майбутнього. Любі кияни, нема чим вас поки потішити. По цій основній, бачите, буря є. Захитався корабель, захиталася столиця, нависла загроза страшна. Ще й не все знаємо. Ще й не все знаємо. По цій карті найближчим часом від ситуації взагалі всі очікують якогось результату. От, що воно буде далі? Зараз всі в очікуванні. По-перше, скоріш за все, знову до вибору повертаємося, що буде з отим опаленням, ну, в самому Києві, чи впораються ці комунальні служби, що буде, а по-друге, що буде далі з обстрілами, я так розумію, з нависшою загрозою з неба, зверху. Це неприємності, це великі неприємності по п'ятірки мечів. По цій карті людина не може рулити своїм життям. Ну і переносимо на столицю, влада не може, влада міста не може впоратися з викликами, які на сьогоднішній день є в місті.
П'ятірка після четвірки. Тут місто вибите з зони комфорту. От було вроді більш-менш нормально, а тепер вибито з зони комфортно. Це хандра, унинія, себе жаліти. Коротше, по всім, видать, телеграм-каналам, місцевим паблікам ниття. Як же так, що вони впорались, як це може бути з містом і так далі. Люди будуть дуже незадоволені по цій карті. Дуже-дуже. Та, на виїзд поїде багато, я так розумію. По цій карті дуже багато проблем, які не знаєш, як вирішити. Зміна долі на позицію майбутнього. Намагаюся знову відкрити. Так, тут основна, слава Богу, карта перемоги. Тобто, по ітогу впораються з усім, але не так швидко, як хотіло б. Тут одразу дає повішеного. Ситуація зависає. Це засада. Розумієте? Засада. І ще й на п'ятірку, на позицію майбутнього п'ятірка жезлів. Це хаос, це абсурд, це багато хаосу, це біганина по граблях. Стаєш на одні ж ті ж самі граблі, наступаєш по цій карті. Це помилок купа. Десь щось не підготували, десь зробили невірно, десь повторили помилку. Місто приходить, цей аркан негативний, викликає багато поганий розклад, я не знаю навіть, викладати, не викладати. Поведінка людей чи поведінка влади спонтанна, неорганізована, не така, яка притаманна, яка завжди. Ну, нісенітниця якась, коротше. Але ще раз кажу, давайте зосередимось. Основна карта такий шістка жезлів. Це карта перемоги. І це основна, яка каже, що таки ситуація налагодиться, всі виклики буде поборено, люди та влада з усім впораються, і настане поліпшення ситуації. Давайте ще спитаю, чи будуть ще обстріли подібні цьому в Києві. З моря небезпека. Порада карт. Чи потрібно дійсно киянам на якийсь час покинути місто, як того вимагає мер Кличко? Чи варто виїздити? Короля мечів дає одразу. Це Кличко зараз і є.
А це вплив на маси. Ну, карти кажуть, що таки, поки отака от ситуація незрозуміла по башті. Башта – це карта взагалі бумеранга. Це помста росіянців за свої поразки. Позиція ж минулого. Нате вам. І якби столиця розплачується за всіх. Мати. В чому наша провина? В тому, що вони... Ех, не можна тут нічого казати. Ну, карти кажуть, що поки в них така істерика, поки вони дуріють, а дуріють, ліпше, звісно, десь більш безпечне місце. Знову дає владу і дає диявола. Це ціпки, це не свобода. Тут вибору особливо немає. Тут потрібно тільки пристосуватися до умов, які є зараз. Двічі владу дає, тож на пораду, каже, прислухатися, якби важко не було. Да, тут нервомотство для Києва серйозне найближчим часом. Виклики серйозні. Ну, та впораються. Ми вже побачили, звісно, що впораються. Давайте я триплета викину, щоб просто хочеться чимось добрим завершити розклад. Чи дійсно в місті все налагодиться вже протягом цього місяця? Чи дійсно настане поліпшення ситуації? Три старших аркана, любі кияни. Так, поліпшення ситуації настане 100%, але загроза нікуди не дівається і щось вони за Київ взялись на постійній основі. Ах. Над Києвом зависла смертельна загроза, на жаль. І поки нікуди вона особливо не дівається. Так, продихнути буде чим, але воно стоїть на позицію минулого. Вони знову возьмуться. На жаль.